Йону і всім привіт на каналі AP UA, і сьогодні, друзі, ми зайшли в гру під назвою Ball Eating Simulator. Тобто, дорогі друзі, смисл цієї гри зараз я вам покажу. Ось така ми кулька здоровечка, величенька. І ми маємо ось так от ходити, ходити і хавати наших, от, наприклад, колег, я не знаю, людей. І ми зараз. О, давай, іди сюди, ми зараз. Я хочу зараз оцього схавати. Так, почекайте, чекайте. Так, коротше, дорогі друзі, тут просто треба брати, от крутити нам якісь колесо фортуни, тут треба просто набирати масу, так скажемо, підкріпитися, знаєте. От дивіться, ми зараз виростемо на 10 тисяч, ми виростемо на 10 тисяч і зараз. Ні, ми ще цього не зможемо з'їсти. Тут у нас ще, до речі, якісь там є подаруночки, які ми там можемо забрати. Потім тут у нас ще 10 тисяч ми можемо купити просто так. У нас смисл цієї гри, дорогі друзі, що ви розуміли, нам треба просто розвинутись максимально, максимально розвинути нашу кульку. Отак от нам треба хавати, нам треба дуже багато хавати, дуже-дуже багато. І зараз ми, наприклад, ось так от їмо тут, їмо, розвиваємося, саме головне. Тут ще якісь є там кубики, протеїнчики, туди-сюди. Так, нас, до речі, зараз може дуже-дуже легко з'їсти, щоб ви знали, щоб ви розуміли. Нас може дуже-дуже прекрасно, легесенько з'їсти. Отак от ми з'їли якогось там хлопчика. І давай, давай, чекай, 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 чекайте. Якщо нас зараз оцей от бігемот зараз з'їсть, я буду плакати. Того, що він нас заганяє в кут і мені буде дуже сильно шкода. О, чекайте! Мені здається, я зараз в нього. Ось так, ось так, ось так. Ха-ха! Ось так, от бачите? Якщо ти навіть дуже сильно великий, ти не значить, що ти там максимальний там красавчик туди-сюди. Ось так от компактність теж треба в житті. Компактність треба. Так, дорогі друзі, я вам говорю, тут нам треба, я не знаю, чесно, що тут треба до кінця робити. Тут треба розвиватися, тут треба ці всякі шарики їсти. Так, чекайте, ну що вони всі на мене, а? Мені просто цікаво, якщо вони мене схавають, то що буде? Ну давайте, чекайте, мені здається, він зараз все, зараз ми приїдемо. Да? Чекайте, хоч би я зараз встиг сховатися знову за цю штучку, бо якщо я зараз не встигну знову сховатися, то це буде дуже-дуже прикро. Ну-ка, давайте, ось так от, ось так от, ось так от. Будь ласка, будь ласка, скажи, що я сховався. Все, я сховався. І давайте, зараз мені хочеться подивитися, що тут можна робити. Тут у нас є магазин, тут ми можемо щось колесо фортуни купляти. Добре, це зрозуміло. У нас є ще подаруночки, через 30 секунд у нас якийсь подарунок. Далі у нас. Вау, у нас ще тут у нас скіни купляти всякі. Так, ми підзбираємо грошики, обов'язково купимо скіна. Це у нас коди, тут аж у нас ще один спрін. А, спріни, ага, тут через 4 хвилини ще один у нас буде спрін, добре. І тут у нас є всякі ці штучки, level 1, туди-сюди. Тут ми можемо ще перерождатися, щоб ви розуміли, розвиватися. І, дорогі друзі, Артем Каротік пішов работати, дорогі друзі, пішов працювати, тому зараз ми давайте їдемо, їдемо, їдемо збирати оці ваші всякі. О, подаруночок наш вже готовий, забираємо 3000 ще сюди.
Ось так ось, щас швидесенько. А ну-ка, давайте. І зараз ми з'їмо ось цього, так ми з'їли. До речі, ось там я бачу поліцая. А я думаю, що поліцейського можна. Ам-нам-нам. Так, дорогі друзі, да. Мені просто цікаво, що тут можна робити. От ми зараз тут розвиваємося туди-сюди, тут на якомусь ще тут місці. Тут просто найбільша куля. Найбільша куля тільки що вийшла, і зараз найбільша тут куля — це ось цей хлопчик. В нього 100 тисяч. Так, давайте ми зараз допоможемо. Мене з'їли, ви представляєте, дорогі друзі, мене з'їли. І що? Ви представляєте? Що за боулінговий шарик я знову? Це дуже прикро. Ні, ну як, а як тут виживати, якщо там, наприклад, мене постійно це з'їдають, да? Ви представляєте, скільки ми можемо бути з'їденими? Це взагалі жах. Так, чекайте, нам треба зараз тут розвинутися. Все, в нас є вже 10 тисяч, це вже непогано. Чекайте, нам треба колег, ось так от, да, з'їли, все сюди. Так, почекайте, мені хочеться зараз купити якусь, не знаю, скіна чи що, щось бути красивим якимось, якось виділятися, а то ходимо всі на одне лице, якісь блідні, отакі от жовті, це взагалі капець. А ну-ка, давай, давай, сюди, сюди. Опля, ми цього з'їли, є. Так, чекайте, давайте, у нас тут скіни, да? Тут скіни є по 30 тисяч, по 15 тисяч, у нас є 35 тисяч доларів, давайте. До речі, дорогі друзі, скоро раз Last Christmas там, да? Last Christmas, давайте побудемо ось таким от оленем. А, дивіться, який гарний я олень. Представляєте? А ну-ка, де це? Ні, я дуже гарний олень в грі, якщо що, да? Я дуже гарний олень. Так, все, ми цього з'їли, да-да-да. Чекайте, я хочу розвинути, щоб з'їсти отого, я не знаю, він дуже якийсь схожий на напій, оцей, на напій Prime, серйозно, ой. На напій Prime, чесно, він дуже сильно схожий. То, так, чекайте, о, бачите цього шляпою? Давайте. Я хочу його наздогнати, чекайте, чекайте. О, ось так от зараз, да, і ми зараз його з'їли, є, супер. Так, до тих гігантів ми ще не ліземо, тому що ми ще не настільки розвинуті. Чекайте, мені здається, я зараз вже ще мені трішечки треба поїсти всіх. І я зможу взяти. Так, чекайте, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Мені здається, там спереді когось бачив, і там, мені здається, це Лекало, Лекало, іди сюди, будь ласочка, сюди, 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 опля. Він з'їв ще когось, ви представляєте? Так, чекайте, мені треба його. А ну-ка, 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 він зараз буде бігати за оцим, то я теж за ним буду бігати. А ну-ка, сюди, сюди. Лікао, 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 давай, давай. Чекайте, мені здається, що якщо зараз нас ця ялиночка з'їсть, то це все, це ми приїхали, це ми приїхали. Опа, компактність, компактність номер один. Так, чекайте, він оцей от з'їв цього. Так, чекайте, а ми будемо зараз ховатися, тому що я ще від цієї ялиночки зараз не втечу. Що ти прийшла, ялиночка? Добрий день. А вона ще влізає сюди. Чекайте, вона ще не настільки некомпактна, що не влізає. Чекайте, чекайте, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Так, у нас відрив хороший. До речі, давайте зараз спрін покрутимо, будь ласка, хоч би випало щось там, не знаю, якесь розвиваюче. Чекайте, чекайте. І тут у нас тут можна якесь зілля чи що? Я не розумію, чекайте.
У нас є ще подаруночки якісь, чекайте. Ага, 8 тисяч цих, добре, все супер, нам це дуже сильно допомогло. І все, ми тримаємо курс на 40-тисячного цього нашого хлопчика. Так, тут у нас якісь є VIP, тут у нас є ще є спріни. Чекайте, нам сказали, ми отримали якусь штуку. Я не знаю, якесь зілля чи що, да? Ми можемо його забрати, да? Ми можемо? По ідеї можемо. Так, чекайте, якщо щоб він зараз не з'їв, будь ласка, щоб він не з'їв. Давайте так, ми зараз. Я хочу того малесенького, ви представляєте? На, він ще, до речі, в захисті, то ні. Ми його зараз не з'їмо. Так, почекайте, ну треба вже думати, треба вже думати. Бо цей 75 тисяч він мене щось трошки напрягає, дуже сильно напрягає. Тут якась війна, виходить, представляєте, тут не всі фармляться там, збирають. Тут всі їдять одне одного і все, тоді так от розвиваємося. Так, тут, до речі, у нас он король найбільше в нього. Ні, в нього просто якась назва король і вся. Так, чекайте, де мені взяти це ваше зілля? Ви ж мені ви тільки що подарували зілля, да? Да, ви мені тільки що були подарували зілля, і де мені його взяти? А? Де мені взяти ваше зілля? Чекайте. Ой-ой-ой, чекайте, тут якась. Воу, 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 чекайте, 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 я на розворіт. Чекайте, чекайте, будь ласочка, не з'їжте мене, дайте, я хочу вирости, ви розумієте? І, до речі, дорогі друзі, я як поняв, що тут смисл цієї гри просто їсти одне одного і розвиватися. І все. Дуже інтелектуальна гра, якщо що. То тому, дорогі друзі, просто за таку інтелектуальну гру поставте свої вподобайки та підпишіться на канал, тому що, ну, от ви представляєте, от де б ви ще побачили таку прикольну гру? От як не в нас на каналі? Ну це взагалі прикольно. Так, давайте, дорогі друзі, автофарм. Ні, автофарм це якась штука, я як робот якийсь ходжу. Чекайте, до речі, оце що таке? Ага, Асін 1, да, у нас якась є штука, я не знаю, що це таке. Ми щось взяли, у нас якесь є зілля, і що воно нам дає, я чесно не знаю. Так, добре, давайте. Боже, в мене ця вже клавіша W. Вона вже просто залипла, тому що я тільки на ній тримаю і отак от ходжу, отак от тільки, да-да-да. Так, всього на 10 тисяч більше, це мені не подобається, але давайте, давайте, давайте. Чекайте, ну не їж того на 30 тисяч, не їж того на 30 тисяч, будь ласка, давай, давай. Ось так ми давайте. Ой-ой, а там, до речі, так непогано всі набирають масу тут. Тут прям дуже непогано. А ну-ка. Ми встигнемо його? Ми не встигли його з'їсти, ви представляєте? Він так швидко набрав тут масу. Ні, ну це щось це взагалі капець. А ну-ка, давай, давай. Він же за мною біжить, ну це що таке? Це ви представляєте? Це взагалі щось нечесно. А ну-ка, ну-ка. Чекайте, в нього ще якісь. Тут, до речі, пети є чи що? Да, тут пети є. Чекайте, я щось не знаю, чи тут пети є, чи тут нема петів. Чекайте, ви представляєте, тут пети є. А ну-ка, чекайте, давайте зараз ми заберемо подаруночок. Ось так. 10 тисяч доларів. Не могли мені дати 10 тисяч оцих штучок, щоб я зараз розвернувся і пішов, з'їв нашого такого оцього дружбанчика. Так, все, він переключився. Ні, він не переключився, це дуже шкода, дуже шкода, що він не переключився. Чекайте, чекайте. Ну, з двох сторін, ви представляєте, з двох сторін атакують. Це взагалі, це нечесно. Я говорю, що це нечесно. Вони мене зараз з'їдять. Вони мене з'їли! Так, все, дорогі друзі, просто. Це якісь тут.
Ми тут ще можемо якісь штучки там купляти, тут ще можемо дивитися лідерів, хто найбільше був помер. Так, давайте розвиваємося якось тут, я не знаю. Так, чекайте, будь ласка, дайте з того колеса хоча б 10 тисяч, я не знаю. Мені дали щось 2х мені дали. Чекайте, будь ласка, дайте щось толкове, щоб я міг розвинутись. Якісь дві штуки, що це за штуки такі, я не знаю, що воно дає. Або воно настільки безкорисне, що вони його просто дають. Так, чекайте, боже, будь ласка, дорогі друзі, давайте так, ми тут розвиваємося до мільйону і все, можна закінчити офіційно, того, що нас хавають, скільки нас разів схавали, ви мені скажіть, просто це... Я не знаю, що це таке. Та, чекайте, там якийсь є чублік. Опа, опа, на чубліка зараз мені здається, цей чублік зараз може на нас наїхати і все буде, кінець. Так, подаруночки. Подаруночки навіть обнулилися. Ви представляєте, це взагалі, це як так? Це ж як? А ну, почекайте, він то розвивається, а я то не розвиваюся, він зараз візьме мене амням і все. Так, чекайте, це щось мені не подобається, добре. Я вже хочу нажати skip оцю штуку, того що, ну... Диві, вони просто всіх сторін налітають, оці от васічки, ну, як тут захищатися, ви мені скажіть, тут, ми безсилі тут, представляєте, це взагалі, хто сильніший, той виграє. Отак от і в житті, друзі, треба бути акулами, знаєте, тіграми, я не знаю, леопардами. Отак от, щоб нікому поблажок не давати. А ми зараз, будь ласка, не з'їжте нас, я вас дуже сильно прошу, не з'їжте. Всі подарунки обнулилися, все, що робили, зря, коротше. То, що застрягли в цьому кутку, я ще й думаю, кручу, ой, прикольно так, випало нам 50, 10 тисяч, ще 10 тисяч, 50 тисяч. Я такий думаю, а ми зможемо вийти, да? Змогли вийти, аж 10 разів. Представляєте, давайте купимо якийсь наш скін, я не знаю, що нам можна робити за ці тисячі просто. У нас тут якісь є штуки, це все за робакси, це все дуже добре. А ми не можемо тут нічого там купляти за долари, за доляри. А ну-ка. Щось тут. Ні, тут ми не можемо це купити. Чекайте. Що ми можемо купити за доляри? А правильно, нічого! Нічого. Так, чекайте. Ми можемо, по ідеї, тільки скіни купляти, да? Скін за 1 мільйон, а є. Чекайте, чекайте, мене зараз з'їдять, мене зараз з'їдять, і я із-за цього ховаюся. Ось так от, все, чекай. Давай. В мене було 50 тисяч, можеш навіть не залазити до мене, бо не залізеш, не вилізеш потім. Так, давайте якийсь купимо хороший. За 300 тисяч, отакий з долярами. Ой, гарний був. О! Я зараз буду ще більшим цим мільйонером, там, Шекспіром. Я вам говорю, знаєте чого? Того, що це як його. Містер Крабс. Дивіться, а він чекає! Васечка, давай, я не це. Я не по цим ділам. Давай, ось так от, давай, давай. Все.
Він все одно на мене хоче напасти, хоче мене з'їсти. Він з'їв якусь молнію, ну це пришвидшення якесь, я не знаю, чи що це таке. Та, чекайте, я якогось хлопчика тільки що з'їв, так, я вибачаюсь, звісно, але добре. Опа, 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 диверсант, диверсант. Руки вгору, сраку вниз, признавайся, ти фашист. Так, сюди, сюди, сюди. Опа, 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 Васічка, Васічка. Сюди, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, давайте. Так, чекайте, я до того зараз не піду. Зажимають! Ви представляєте, жмуть, просто жмуть. Так, дорогі друзі, просто якщо я зараз знову помру, все. Я більше сюди не зайду, того що. Будь ласочка, давайте заходимо сюди. Я хочу просто, дайте мені розвинутись, будь ласка, ну, я не знаю, розвивайтеся собі, ходіть тихенько, наша ця халява, я не знаю. Хто любить халяву, ви мені, ну, просто скажіть. А ну-ка, тут. І тут все обновилось! Все, це жах. Це просто жах якийсь. Ви представляєте? Так, чекайте, давайте ми зараз ось так, 100, 120 тисяч. Так, ні, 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 туди ми не йдемо. Та давайте. Ось там, ой, там вообще я бачу зборна Португалії бігає он до. Так, давайте, давайте, давайте. Ось цього ми зможемо захватити, я думаю. Ні, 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 хай він до тих краще йде. Да, там мільйон в чувака, то хай гуляє. Та, 20 тисяч, 20 тисяч, я бачу, можна зараз. Ам, ом, ом. Опа, ще 10 тисяч родився. Звідки він взагалі взявся? Ви представляєте? Так, чекайте. <clears throat> А ну-ка, опля, є. Сюди 100 тисяч взяли, вже є 100 тисяч. Так, давайте зараз ще ці двоє. Опля. Так, давай, давай, давай. О, опа, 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 опа. Так, чекайте, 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 чекайте. Ось цей хоче, опа, хоче сховатися, хоче сховатися. Так, не даєм, не даєм, не даєм, не даєм. Просто якщо... Не я схавав, не я схавав, ви представляєте? Не я схавав. 200 тисяч в мене! 200, ви розумієте, що це взагалі, це все, це все. Ну будьте людьми! Вони просто якісь, я не знаю, вони, ну. What you doing? What you doing? А, почекай, нам треба спочатку зайти в гру. Просто 200 тисяч так хорошо почали розвиватися, так добре, так файно, все. Ні, взяли, схавали. Що за люди взагалі? Ну це представляєте, це капець. І добре, я там з'їв, ну маленьких, ну хлопці 200 тисяч розвивався, представляєте? Так, все, дорогі друзі, я вже все. Я вже все, того що. Давайте, зараз ми беремо оцей раз, оцей розвиваємося і все. Я навіть не можу кудись там далі пройти, ви розумієте, що я тут не можу навіть набрати, там, розвинутися, того що я просто ходжу, мене схавають. Все, я ходжу, мене схавали. Я ходжу, мене схавали. І оцей Васечка 190 мільйонів такий собі гуляє. Оце прикольно так. Ну дивіться, от тисяча в людини, да? Одну тисячу можна з'їсти, знаєте чого? Ну, то що не так шкода. Не так шкода, людина не так довго розвивалася. Ну дивіться, тікає бідненький. Ну, а знаєте, чого він тікає? А він щасливий, він доганялки любить просто грати. Ну, серйозно, доганялки любить грати, та й все. Давай, давай, сюди, сюди, сюди. Так, до речі, ми ще тут можемо покрутити спрін. Дуже добре, це чудово.
Опля, о, і давайте зараз ще ось цього ми зараз з'їмо. А, мені тільки що дали, мені з колеса випало, да? 20 тисяч. А, супер, ага. Так, чекайте, воно бачу 20 тисяч одного хлопчика, якийсь дуже там сильно крутиться він. Ага, да, давайте, давайте, ідемо, ідемо, ідемо. Опа, опа, бачу картошку. Картошка! Картошка, картошка. Все, з'їли картошку. Так, добре. Я від цих гігантів просто, я їх боюся трішечки. Так! Бачу, де пузіко можна розігрівати, бачу, де пузіко можна розігрівати. Все, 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 біжимо, біжимо. Давайте, давайте. Так, все, дорогі друзі, зараз є всі шанси просто розвинутись до дуже файних результатів. Що? А це що він танцює? Він хованки любить грати, да? Як я поняв, що да. Да-да-да, хованки. Я не побачив. Мене вже схавали, мене. Все, я взагалі, я вже. Чекайте, я якщо зараз ось тут, ось так от наїдаємося. Давайте ще оцього зараз ось так от, ага. Фух, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, дайте мені. О, ми зараз, до речі, скіна можемо за 300 тисяч доларів купити. Так, чекайте, чекайте, чекайте. 23 тисячі, пацан, пацан. Дорогі друзі, якщо він мене зараз хаває, все. Все, то що я обідився на цю гру, на цих розробників, того що так. Якийсь магніт, он, я не знаю, що це таке, якийсь магніт, а це що таке, ага. Це типа розвинутись можна так пошвидше, да? Ви серйозно? Все, я туди йду, а на що мені десь ваша там ще? Все? Я зараз, все. Ну не їж мене! Будь ласочка, подиви, як я ну просто файненько розвиваюся. Чекайте, будь ласочка, я зараз зайду сюди і я, по ідеї, можу дуже-дуже-дуже добре розвинутись, да? Да? Ой, мене, я бачу, не один хлопець замітив, тому що я вже дуже хорошо розвиваюся. Так, просто гляньте, ну, на щочик, як я розвиваюся. Я на п'ятому місці на цій карті. А, все. Ну, розвивався, хватить, правда ж? Ну да. Безкінечно теж розвиватися не можна. Хвороба якась там може бути, я не знаю. А вдруг? А вдруг якась хвороба, ну представляєте? Чекайте, давайте, я ще туди Ні, я там туди не піду, бо я зараз його схаваю і потім не вилізу звідти. Все. Єсть, давайте і тікаємо, тікаємо від цього просто, будь ласочка. Будь ласочка, ну не їжте, не їжте мене. Я не вкусний. Серйозно я говорю, я не смачний, того що там якісь ДНК, ну ці всі, знаєте, крабів, ну, взагалі, хто знає, що вони там зроблять, так. Ну, будь ласка, ну, не їж, ну серйозно. От давай я зараз тебе до цього пацана підпущу. І давай він зараз за тобою побіжить. Давай, а ну-ка, а ну-ка. Ні! У мене план був інший, у мене план був інший набагато. Я, до речі, заліз! Ви представляєте, я заліз!
Ні, я не вийду. Я не гуляй, давай, гуляй вальсом, я не вийду звідси. Я собі поміняв скінчика, я тепер такий доляровий мільйонер, чи як доларовий мільйонер, да. То що, ай, цандрайн, подивіться на мої очки. Гляньте на мої очки, гляньте на мої очки, так чекайте. Ні, я звідси тікаю, того що там шансів на виживання дуже мало. До речі, а там якась... О, я не знаю, що то за штучка, але вона мені потрібна. Вона мені потрібна, вона мені потрібна якесь сердечко, якесь сердечко, це що таке? В мене щит є! В мене є щит, ви представляєте? Все, я можу нікого не боятися. В мене... Тобто, якщо мене зараз з'їдять, то це типа з'їдять мій щит, да? По ідеї, він недовго тривав, сильно, не дуже довго. Чекайте, будь ласочка, дайте мені з'їсти ось цього. Я кудись попав, дуже-дуже запеклу штуку. Чекайте, якщо мене зараз оцей з'їсть, все, буде капець. Буде реально капець. Так, все, дорогі друзі, почекайте. Мені здається, зараз може бути варіант такий, що ми розвинемося прям дуже-дуже файно. І, будь ласочка, ось той щось там вже ходить, думає, чи до мене йти, чи до мене не йти. Так, давайте, ось цього ми зараз ще з'їмо. Давай, давай. Та і куди він тікає? Вони якісь всі мелкі, такі шустрі, представляєте, капець, як молнії просто. Так, давайте, будь ласочка. Боже, скільки мене разів з'їдали. І як це було просто шкода. Опа! 30 тисяч! 30 тисяч, тримаємо курс, тримаємо курс, тримаємо курс просто. Давай, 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 давай. Давай, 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 на зачисточку, на зачисточку. 100 тисяч, є різниця, є різниця. На четвертому місці ми на... Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Чекайте, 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 чекайте. Давай, давай, давай. Ось цих нам теж треба зараз утилізувати. Просто якісь ці планети ваші. Ой-ой-ой. Сміття, сміття на карті, сміття на карті. Я вам кажу, будь ласка. А ну, сюди, ось так от, давай, ось так от. Єсть. Дьорнулись трошечки, дьорнулись трошечки. А ну-ка, ось так от можна типу якось пришвидшитись, я не знаю. <clears throat> Так, в того 188 тисяч, і мені здається, що... Так, чекайте, ми курс змінюємо, курс змінюємо, будь ласка. Я не знаю, чи це я такий повільний, чи це вони такі якісь швидкі, я не знаю. Будь ласка. <clears throat> Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, давайте. Він якийсь взагалі красавчик, я його їсти не буду, я вам кажу, то що... Ну, подумаємо, ми подумаємо, звісно, але я говорю, він якийсь красавчик, то що він не хаває, ну, типа, прям нікого. Чекайте, ну не їж це серце, воно мені ж потрібніше, я не знаю там. Ні, він більше з'їсти не може, але в нього це, я знаю, ця штука в нього ненадовго. То, що він на мене биканув, я його на нього теж бикану, да, правда ж? Так, там 200 тисяч 215 мільйонів! Брат, позич, по-братськи, я не знаю там.
Так, опа, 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 опа. Опа, опа, 200 тисяч є. Будь ласка, дорогі друзі, дайте мені добити 300 тисяч, я закінчу відео, я вам кажу. 300 тисяч буде, я закінчу відео, того що, ну, а скільки можна? Чекайте, ось так. Опа, є 300 тисяч. Ні, я не закінчу відео, почекайте, дуже швидко ще пройшло. Просто, а ну-ка. Ні, я того красавчика їсти не буду. Я подивлюсь, звісно, скільки мене буде там цього, якщо я його можу з'їсти, то я його з'їм. Але просто, ну він якийсь красавчик, реально. Він мене навіть не трогав. Хоча він мав всі шанси, щоб я взяв, типа, підійшов. Магніт! Там магніт є, там магніт біля того є. Мені треба цей магніт для розвитку, брат. Позич, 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 позич. Давай, все, ми його з'їли. Так, і той магнітик я бачу. О! Оце у нас зараз буде фармінг. Оце у нас буде зараз фармінг simulator 3000. Просто я вам кажу так. Там в хлопців не також і багато, як я думаю. Тому ми зараз можемо, в принципі, до них. Чекайте, він вийшов? Будь ласка, не їж мене, ну я. Ну йой! Ки, просто. Це несправедливість якась. Це якась несправедливість, тому що в мене ще є магніт. Я зараз це все примагнічую там до себе, туди-сюди, ці всі діла. Все, я вже не примагнічую, все, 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 я вже не примагнічую. Будь ласка, ну, дорогі друзі, коротше, він мене зараз з'їдає, все, можна казати всім до побачення, того ж. А скільки можна мене хавати, алло? Еу, я не знаю, ці треба хілки якісь брати, сердечка, ці всі. Все, він мене схавав. Ну, друзі, я не знаю, що, но ми поставили рекорд на цій грі майже 400 тисяч. Просто отому лаві, пацану, красавчик, якщо ти дивишся це відео, ти просто вай мужчина, красавчик, ну я не знаю, ну або дівчина, ти, я не знаю. Ну просто ти красавць, ти молодець, отак. Ну, друзі, якщо це відео сподобалося, просто поставте йому вподобайку, підпишіться на цей канал. Ми були на каналі AP UA і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока-пока-пока.